Вітаю всіх на своєму каналі. І я починаю знімати відео про те, як я в'яжу шарф по діагоналі. Але це не просто шарф по діагоналі, який так в'яжеться, починає в'язатись від трьох петель, але тут не буде гострих кутів. Чим цей шарф мені подобається і чого я давно хотіла саме такий шарф зв'язати, що тут буде рівний край. І полотно в'яжеться от саме ось так, за рахунок прибавок і убавок. Я в'яжу я цей шарф із цікавої градієнтної пряжі, от я вам покажу її. У мене спочатку був відв'язаний шарф, я його розпустила. Це був звичайний шарф, але він мені трошечки вже піднадоїв. Пряжа тут класна, вона трошки як рівниться, і градієнтне фарбування. Я його розпустила, змотала в пасми, попрала, потім в такі моточки сформувала і зараз працюю з цією пряжею. Я почала, як я вже сказала, в'язати від трьох петель, а і, дівчата, хочу сказати ще щільність в'язання, бо назву пряжі я вам не скажу, це стокова пряжа, я її дуже давно купувала, але щільність в'язання я скажу, в десяти сантиметрах у мене п'ятнадцять петель на двадцять два ряди. І спицями я в'яжу три з половиною. Починала я в'язати від трьох петель. На спиці я набрала три петлі, пров'язала їх лицьовими петлями, повернула в'язання. І далі і по лицьовій, і по виворітній стороні я продовжила в'язати лицьовими петлями до тих пір, поки у мене на спицях не було дев'ять петель, додаючи з одного і з другого боку по лицьовій стороні по одній петлі. Коли на спицях у мене дев'ять петель, коли я вже додала з одного і з другого боку, я, сфор... я розподілила петлі далі. Кромкова петля, три петлі, ті, які я виділила на край, який я буду продовжувати в'язати хустковою в'язкою, одна петля лицьова, Три петлі з лівого боку, які також я буду формувати лівий край і буду продовжувати в'язати хустковою в'язкою, і кромкова петля. Одна петля і три, чотири, центральна п'ять, і тут чотири петлі, дев'ять петель. І от далі я буду додавати від центральної петлі вправо і вліво. Тож я буду в'язати лицьова, кромкова петля, три петлі хустковою в'язкою, додаємо одну петлю, лицьова петля, додаємо петлю, три петлі хустковою в'язкою і кромкова петля. Я ці петлі буду додавати тільки по лицьовій стороні в кожному лицьовому ряду. І ви додаєте таку кількість петель, яку ви хочете потім, щоб у вас була ширина шарфа. Ось ви бачите, я шарф свій розвернула. Ось у мене був початок мого в'язання, от ті самі три петлі. Ось я дов'язала до того моменту, коли ширина мого шарфа тридцять чотири сантиметри. Для мене це достатньо. Петель у мене тут сімдесят одна петля. Ви бачите, як лягає візеруночок. І саме так я і хотіла. І тепер я покажу зараз, як я додавала саме ці петлі. І далі вже піду з одного боку додавати петлі, а з другого боку навпаки їх скорочувати. І у мене мені дуже подобається, що у мене виходить. Тож давайте зараз я вам покажу, як я саме додавала петлі. Я знімаю кромкову петлю, пров'язую три петлі лицьовими і далі з протяжки нижнього ряду, ось моя протяжка, я накидаю от таким самим чином петлі, петлю і пров'язую лицьовою схрещеною. І далі продовжую в'язати до кінця ряду лицьовими петлями, не дов'язуючи чотири петлі. Зараз я дов'яжу і потім знов до вас підключусь. Я дійшла до кінця ряду, у мене залишається чотири петлі. Тепер я праву спицю завожу ззаді, накидаю ось так петлю і пров'язую її лицьовою схрещеною. І далі закінчую ряд.
Зліва у мене ось такий край, ближче вам показую. І справа ось такий край. Мені подобається, як я виконала прибавочки. Якщо у вас є інший спосіб, будь ласочка. Все, дівчата, я виконала всі прибавки, я потім пров'яжу виворітну сторону виворітними петлями. Ті петлі, які у нас хусткова в'язка, ми в'яжемо лицьовими петлями, я зараз не буду на цьому зупинятись. І далі, як я вже сказала, ось мій початок шарфа. Далі я буду виконувати прибавки по правій стороні, а убавки по лівій стороні. Коли я почну це робити, я повернусь до вас і покажу, як я це буду виконувати. Також, дівчата, хотіла зробити поправочку, я в'яжу не спицями три з половиною, а спицями номер чотири. Зараз хочу на ваги покласти саме цю частину, щоб зрозуміти, скільки у мене, скільки я витратила пряжі саме на початок, бо саме таку кількість мені потрібно зараз буде відкласти пряжі, щоб потім залишилось у мене на закриття, на формування саме закриття шарфа. Дівчата, далі я в'яжу і я до вас трошки пізніше повернусь. Дівчата, у вас пройшло декілька секунд, а у мене це майже тиждень. В останньому підключенні я казала, що я після вив'язування кута, з якого я починала в'язати з трьох петель, я покладу на ваги цей фрагментик і для того, щоб з'ясувати, скільки потім мені потрібно відкласти пряжі, щоб також сформувати кут, який я буду формувати в кінці шарфа. На ваги я поклала, це тридцять сім грамів, тож тридцять, ну десь сорок грамів, грамів пряжі я відкладаю. І продовжила в'язати, додаючи з правого боку одну петлю. І ви бачите, да, я так от е, вам показую, який красунчик у мене вийшов, і е, закриваючи по дві петлі з лівого боку. І я дійшла до того моменту, коли я вив'язала всю пряжу, і у мене залишилось сорок грамів. І мені потрібно тепер вив'язати кут. Справа в тому, що я не могла знімати саме початочок, як я почала його вив'язувати, але я залишила от декілька петель, ви бачите, у мене ниточка маленька залишилась, для того, щоб показати вам, як саме я формувала цей кут вже в кінці.
З початку вив'язування шарфа і до початку формування, ось звідси я почала вже закривати петлі, до цього маркеру у мене вийшло сто п'ятдесят сантиметрів. Ширина, давайте ми зараз з вами поміряємо ширину шарфа. тридцять два сантиметри. Ця частина у мене вже випрана. Я вчора випрала для того, щоб, ну, подивитись, як це буде виглядати. І зараз я покажу, як я формувала цей кут. Для формування кута ми будемо закривати петлі в кінці кожного ряду. І в кінці лицьового, і в кінці виворітного ряду. Тож починаємо. Кромкова петля. Дівчата, світла нема, <laughs> як і завжди, тож знімаю, як є. У мене з краю три петлі, які я пров'язую хустковою в'язкою, я їх пров'язала. І на початочку ряду я нічого не закриваю, тож я просто пров'язую лицьовими петлями. Я пров'язала в кінці три лицьових петлі, і у мене залишається, ви бачите, я ближче вам покажу, ось дві лицьових петлі. І з лівого боку, тож, дівчата, закриваємо, і ще раз повторюю, в кінці кожного ряду. Дві лицьові петлі. І я просто їх пров'язую дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Ось так. І закінчую ряд трьома петлями хусткової в'язки і виворітна петля. Далі я в'язання повернула на виворітну сторону. Кромкову петлю я знімаю. Далі я пров'язую три петлі хустковою в'язкою лицьовими петлями. І зараз я буду закривати виворітним, буду пров'язувати дві петлі разом виворітною петлею, для того, щоб коли поверну я на лицьову сторону, у мене ця петля дивилась всередину шарфа. Тож з нахилом вліво. Як я це роблю, дівчата? Зараз покажу. Так, е, я залишаю три петлі хустковою в'язкою. Зараз мені потрібно дві петлі просто пров'язати виворітними. Поки що це у мене іде малюночок. І от ось тут Ось тут, ось у мене дві виворітні петлі. І далі йдуть у мене три петлі хустковою в'язкою і кромкова петля. Зараз дуже повільно покажу, бо більше у мене не буде можливості показати, бо вже все, закінчився мій малюночок. Тож ось дві виворітні петлі. Я знімаю одну петлю, ви бачите, як я заводжу спицю праву, да? От з цього боку зняла одну петлю, зняла другу петлю. Тепер ліву спицю я завела ось таким чином в ці дві петлі, зняла і пров'язала виворітною петлею. Ось таким, дівчата, дивіться як. Я накинула петлю, зараз трошки її, і ось таким чином. Бо коли я пров'язувала просто звичайною виворітною петлею, у мене якось получається отут подвійна петля. І далі ми в'яжемо хустковою в'язкою три петлі і кромкову петлю. В'язання я повернула на лицьову сторону, і ви бачите, ось ця петля. Дівчата, ось ця петля, яку я по виворітній стороні пров'язала виворітною, дві петлі разом виворітною. Ось вона. І коли просто в звичайному в'язанні, коли ви будете закривати правий край, пров'язувати, то ви її пров'яжете за задню стінку. Бо я зараз покажу, як вона у мене розвернута. Кромкова петля, три петлі разом лицьовою хустковою в'язкою, і ви бачите, да, як вона у мене повернута. Не ось так, як всі петлі, а навпаки, ось так. Я її просто протягом всього закриття кута пров'язувала лицьовою просто за задню стінку. Але зараз у мене вже кінець шарфа. І я ось ці три петлі, які у мене лицьові залишились, я пров'яжу як три петлі разом лицьовою. Цю петлю я зніму, дві наступні лицьові пров'яжу як дві разом, і цю петлю я накину. Все. І далі три петлі хустковою в'язкою. Кромкова петля. Дівчата, я зараз знаходжусь на виворітній стороні. Петлі, які у мене по малюночку були лицьові, я вже всі їх закрила, але нам потрібно далі продовжувати закривати петлі в кожному ряду, в кінці кожного ряду. Як я це робила? Ну, в кінці тут у мене хусткова в'язка, да, і на спиці у мене зараз дев'ять петель, два, чотири, шість, вісім, дев'ять петель, непарна кількість.
І я буду закривати посередині. Наприклад, кромкова петля, пров'язую три петлі хустковою в'язкою і ось тут посередині зараз пров'яжу дві петлі разом лицьовою і дві петлі хустковою в'язкою. І далі мені потрібно просто закрити вже ці петлі, я буду зсередини, зсередини закривати, поки залишиться у мене останні три петлі. У мене на спицях зараз два, чотири, шість, вісім петель. Кромкова петля, я пров'яжу дві петлі лицьовими. Далі я закрию на, посередині наступні от дві петлі, одну зніму, наступну пров'яжу лицьовою і перекину просто. І пров'яжу дві петлі хустковою в'язкою і кромкова петля. І отак повертаю в'язання. На спицях у мене зараз, на спиці у мене сім петель. Ну, наприклад, я пров'яжу, можна дві петлі пров'язати, далі закрити, можна три петлі пров'язати, далі закрити. Тут вже нам просто потрібно в кожному ряду просто закривати швиденько петлі. Ну, наприклад, дівчата, дві петлі пров'язала, наступні дві пров'язала разом і три дов'язала. Тут вже, ну, як я бачу, тут неважливо, як це робити, це просто потрібно вже дов'язати до трьох петель. Зараз два, чотири, шість у нас петель. Я кромкову зняла, лицьову пров'язала, далі пров'язала дві петлі разом і тут дві петлі. Далі, дівчата, п'ять петель, кромкову зняла. Ось тут я вже, мабуть, пров'яжу три петлі разом, щоб швиденько це закрити. Одну зняла, дві лицьовими пров'язала і отак от стягнула, і виворітна петля. І три петлі разом. Першу зняла, дві пров'язала і зняту перекинула. Все. Подивіться, який кут вийшов. Я вважаю, все нормально, я його намочу, бо е, у мене е, весь шарф вже попраний, а тут просто ось цей хвостик. І воно вирівняється, і все буде нормально.
Бачите, який хвостик у мене залишився. Все, мій шарф готовий. Тепер просто його потрібно увімкнути світло, я його іще парою пройду, і все, дівчата, шарф буде мій готовий. Я покладу його на ваги і підпишу, яка вага цього шарфа. Бо ту пряжу, той шарф, який я розпустила і перев'язувала, я тут взяла більшу ширину, і він був іще б коротше. Він і так півтора метра у мене вийшов, а так був іще б коротше. Я ось тут додала, ну, якщо от в загальному вигляді дивитись, да, то якщо б я не сказала, то ви б навіть не помітили, де ця, ця, ця смужка. Ось вона, бачите, ось і ось. Ось це друга пряжа, але воно практично, практично не видно. Додам фото, покажу, як цей шарф виглядає на мені. Всім дякую за увагу і всього найкращого!